Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Як ви бачите, зайшли ми в ранговий режим не просто так. А вирішили ми з Санчоусом його, ну, як би то прокачати для того, щоб, ну, попробувати. Попробувати хоча б дойти до міфічного рангу, ну, а, звісно, було би непогано там до леги дошурувати, можливо, і до майстра, но не впевнений, що у нас це вийде, ну, постараємося це виконати.
Да, Денчик, я взагалі не в курсах, ти мені сидів, казав, ти хочеш получити після мастера Про. Як це зробити, я вообще не знаю. Ну ладно, ладно. <laughs>
Так, в общем, Санечок, ми з тобою записали відосик, да? І я тут скажу тобі, що підзбирав трішечки стардропчиків, да, саме з нового Battle Pass. Правда, я його ще не купляв, не знаю, чи варто його придбати, чи не варто, але поки що попробуємо саме безплатну версію, да, можливо, щось потім поміняється. Так, я дивися, отримую зараз, виходить, гіперзаряд. Як думаєш, на кого мені зараз випаде гіперка?
Чуваче, я вообще не знаю, но мені випала вроді як. Я вже й не пам'ятаю на кого, на когось випала.
Так, відкриваємо і дають мені гіперзаряд. Йо-майо! <laughs> Ви серйозно? <laughs> Іві! Братуха, мені дали гіперзаряд на Іві.
<laughs>
Це самий безтолковий бравлер, ну, який просто може бути для мене.
Обалдеть.
Так, забираємо ще плюс купу-купу халяви. Так, ще один стардропчик плюс 50 коїнів. Ще один ранговий стардроп, який мені дає якусь іконку. Дякую велике. Легендарний стардроп, братуха. Надіюсь, що мені дадуть.
<laughs>
Хочу легендарного бравлера. Не знаю, якщо, но хочу. Угу. Дали 500 кредитів. Понімаю, <laughs> понімаю.
Нормально, нормально.
Так, дивися, ну, в принципі, я заряджений, я готовий апати прям дуже солідно ранг.
Ти подиви просто, яка в мене Мелоді, чуваче. В ній нічого нема, кроме 11 сили і гіперзаряду. <laughs>
<laughs> Але рознос на кабіни прям знатно. Так, ладно, полетіли в каточку і дивитися, що нам зараз випаде з тобою за режимчик.
Кстати, довше вже шукає. Ось ми грали, тільки-тільки буквально було так швидко находило, а зараз чуть довшечко.
Да, мапа на гем, мапа на гем.
Ну нічого, нормально.
І що думаєш, кого брати на цю мапу?
Та чорт його знає, чуваче. Я би взяв би Честера. Честер мені так подобається, класний персонаж.
А я оце думаю, знаєш, кого взяти? Я думаю взяти Мортіса, як думаєш? Або якогось, може, Ворона, як варіант.
Попробуй. Блін, Ворон тема, но ти сильно не затанчиш. Але я, в принципі, можу танчити, у мене майже 9 тисяч хп буде. А, матч відмінили.
Да, аби ще чувак прийняв. <laughs> Так, футбол.
<laughs> Зато тепер Бравл Бол.
Футбольчик, футбольчик. Надію, що ми зараз дуже швидко закінчимо, бо футбол — це один із режимів, який саме найдовше просто іграється. Так, ти кого взяв? Ти взяв Френкіша, наш взяв Емс.
Френка.
Давай я візьму Дінича. Чого б і ні, правильно?
Давай.
Так, проти нас Ту, Ліон і Ріко. Ріко, Ріко, Ріко. Тяжко буде. Не знаю чому, але чомусь мені здається, що буде дуже тяжко. Так, отако, дивися, братуха. Починаємо просто із стана.
Так, погнав, погнав. Я прожимаю гаджет і ні чорта ні по ком не попадаю.
Аби ти ще попав? <laughs> Там Леон заходить, йой. А що, в Емс немає заряду, типа, чи що?
І Леон щас може зайде, мене розвалили просто.
Опа, нормально, дивися, вроді. Ні, ну тут хана.
Та вроді все погано, чуваче.
Тут вони просто в наголо зайшли.
Да, вроді все дуже погано. І нам ще й базу розвалили, бачив?
Базу прям дуже конкретно розвалили, і Ріко ще, дивися, культанув жорстко.
Я отако щас попробую підійти, отако зробити.
Тут Леончик, кстати, який тебе.
Но мене сразу виносять просто Сту так багато дамажа якось.
Ну я чорт знає, як убивати цього Сту.
І ти ще далі наші ворота відкрив.
А що мені робити? Як їх дефати?
<laughs>
В мене 13 хп! Мені буквально одна плюха, і мені хана.
Чувак, я не знаю, хілься.
Диви, він просто Сту розриває нас. Давай якось, ну не знаю, якось.
Блін, я не можу даже Леона добити. Леон щас має забити.
Отако якось.
А ні, він не встиг.
Ні, ми його то вирубили. Але в тому прикол, що ми просто навіть не підійдемо, бо вони просто дуже дальнобійні герої, поняв? Так, я оцього.
Да, і чим більше мапа буде відкриватися, тим складніше буде їх бити, і в мене взагалі проблем купа. Я не можу підійти, попасти своєю атакою, бідний.
Так, якось отако, може, його вирублю. Та й в принципі.
А я взагалі потратив гаджет тільки що.
На, братуха, танкуй.
<laughs>
<laughs> Танкуй, впитуй урон. А, ти рішив піти пофідити, да, чесно?
Та ні, ну я хотів тут допомогти, щось зробити, забити, ні чорта не виходить. Там Сту вообще з гіперкою конкретно жорстко розвалює. Якщо чесно, я не вірю в нашу перемогу <laughs> щось в ці катки.
А. <laughs> Прям якось дуже занадто складно, да?
Да, вообще. Оцей Ріко таке щось творе, ні чорта до нього не підійти, так само і Сту, поняв? Він закручує, я починаю горіти.
Ну, супер противні браулери проти нас.
Так, хилюсь, у мене 70 хп.
Так, якось отако, типа їх відштовхнути хоча б трішечки. Ну, дивись, 30 секунд, і я не впевнений, що ми зможемо забігти і забити їм гол просто. Бо тебе вони просто хавають за секунду.
Та ні чорта ми, напевно, не зможемо. Вони, бачиш, мене з'їдають швидко, а в мене хп купа ж. Щас вони ще й так само Емс роз'їдять.
Диви! Ще М схавали, да. <laughs> І просто, поки ти кастував.
А я поки ультував, він мені, блін, він мені <laughs> між ноги пробив, того м'яча й забив. Це капець ще лютий.
Не знаю, якісь супер складні катки починаються, хоча вроді ми з тобою не супер далеко дошли, да, на срібло. Катки вже дуже складні якісь.
Да, ти сидів, казав, та щас підемо, поняв, на про, туди-сюди. <laughs>
<laughs> Оказується, не все так легко, да? Але, братуха, я відкриваю стардропи, отримую халявні коїни і в майбутньому прокачай ще якось, типа, поїхали.
Да, чуваче. <laughs> Щас забираю XP Double, тут у мене випав. Погнали. Попробуємо, не знаю. Опять цей Бравл Бол, я його абсолютно сильно не люблю, але я поняв, що Ріко дуже сильний тут, то давай я візьму Ріко. У мене він вроді прокачаний нормально.
Так, ти береш Ріко, значить. Може, по приколу попробувати взяти Едгара? Я це думаю.
А походу Ріко у мене не прокачаний.
Я це думаю, або Бул, або Едгар.
Бой.
Давай Була візьму.
Да.
Давай візьму Була. Бери тіпа, братуха. Хорош.
Взяв, взяв, взяв.
<laughs> Бо я думаю, що скатку просто відхилить.
<laughs> Так, проти нас теж Діни, Чемс і Пейпер. Не знаю, що тут Пейпер буде робити.
Не знаю, що тут буде Бул робити.
Но був серйозний пацик.
<laughs> Я то можу отако.
Опа, тут уже Емс, яка мене з'їла.
Ой, і мене Дінич убив. Поняв, да?
<laughs> Оце ми зайшли в катки, чувак.
Нас просто перебили! Нас просто перебили, чуваче. Так, там Дінич закине нам ульту, і буде дуже-дуже дуже погано. Так, стоп. Ось дивися, Дінич підходить. Так, опа. Так, цю вирубаю. Бем, з цього вирубаємо чітко.
На пас. А, поняв.
Ага, мене Пайпер зловила. <laughs> Чи це мені здається, що у нас Кольт просто стоїть АФК? Вообще не попадає, поняв, ловить плюхи, поняв, від типів.
А можливо, можливо. Таке теж може бути, чувак. Ти туди ультой можеш завалитись, розвалитись.
Так, стоп, опа, дивися, бемс, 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 одного вирубив, юзаєм гіперку, братуха, і тупо в наглу заходимо і помираємо, да? Опа, мене ще одна ульта, <laughs> ну правда, вона вже мене не спасла.
Так, я, правда, теж ульт закинув, але ні чорта не попав. Тут ще Дінич тусить, але я до нього добити не можу.
Ну шанси зараз гол забити прям дуже великі, ми їх перебили, але щось Дінич їхній прям пробігає прям дуже сильно якось. Так, переловив, типа.
Ну, я його піддамажив крепко. Щас тут трошки очищаю територію, щоб можна було нормально закидувати. Правда, мене вже з'їли. Ні, Кольт щось там трохи попадає, але він коли стріляє, стоїть на місці.
Да, тут ще ось Емс. Опа, опа. Да, він якийсь, поняв, тип АФК, чесно.
Да-да.
Так, якось отакого зробить, не знаю. Не забив майже, буквально трішечки не вистачило. Вони всі порісалися, поняв? Так, дивися, Емс усе обходить, я щас її отакого засаду таку чесно зроблю, поняв? Отаку ультой задушу, типа.
Так, там Дінич ульту закинув з гіперкою. Ти де вообще?
А я помер.
А.
Мене Пайпер ультой просто <laughs> зловила, чесно.
Поняв, поняв.
А наш тип стоїть АФК на базі, поняв?
З'їла.
Вообще йому на все начхати.
Ну, так ми і граємо. Блін, не встиг ульту закинути туди їм в купу.
Так, в мене є гіперзаряд, я можу отакого зробити, типа, якось таку плюху закинути, отакого пробігти разом з м'ячиком. Так, стоп, братуха, отдай м'яч, це не твоє, воно тобі не надо. Дензо в наглу заходить просто.
Да.
<laughs>
Хорош! Хорош просто. У нас Кольт, чуваче, тупо АФК чел.
Да, ми, считай, граємо в дуо просто з тобою.
Отако роблю просто ульт з гіперкою.
Диви, просто дожував цього типа.
А я би забив би щас, не встиг стрельнути.
<laughs> Коль, ти подиви, він просто був безтолковий всій катки. Я не знаю, чого нам дають саме таких напарників.
Да, я б його зарепортив.
Просто, чого нам дають таких типів?
Чуваче, мені випав міфічний стардроп після катки, і знаєш, що з нього випало?
Ано?
Чувак, клятий пін на бібі просто.
<laughs> Понімаю. Так, відкриваю я, коротше, ранговий стардроп, і він у мене чомусь пропав. А, о, появився. Появився і дають мені знову кляту іконку. А чому мені не дадуть щось нормальне? Якогось Кенджі, наприклад, да? У мене немає цього бравлера просто банально.
Да, старіна, вдають оці іконки всякі, поняв, оці спреї, оця вся двіжуха, вона так задовбує. Я би оце вже хотів всі просто спреї відкрити, щоб мені вони більше не падали.
Да, ліпше хай дають якісь гемаси, коїни, отаку двіжуху, яка нам понадобиться, реально. Так.
Да, хоча б толкове щось.
Гаряча зона. Кого би взяти сюди, я це думаю. Може взяти Лілі попробувати? Давай спробую.
Подумай, подумай. Блін, Лілі, ця двіжуха.
Попробуй взяти Лілі. Нам закидальщика би було би.
Давай я візьму Дінича.
Да, закидальщика було б непогано нам сюди в команду. Так, проти нас Дінич, Емс і Ліончик.
Да, та я ось оце того і взяв її.
Ну, поняв, ми будемо з тобою, чим далі будемо проходити, тим частіше будемо бачити з тобою оцього Ліончика, Емс, цю всю двіжуху, бо їх дають на шару просто, поняв? Їх дають на шару, і типи просто викачуються, отако дивися, бемс, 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 просто всім кабіни поламав.
Ну да.
<laughs> Ось в чому прикол Лілі. <laughs> Так, де там хто в нас?
Хорош. Так, я трошечки підхилюсь.
Дінич, іди сюди. О, Не попав, не попав, не попав. Тікати, тікати, тікати. Жити. Так, тут Леончик ось сидить у нас. Так, стоп.
Опа, нормально там накидав.
Юзаємо гіперку.
Я Дінича вальнув.
Опа, опа. І мене вирубили. Так, стоп, наша бочка може їх перебити.
Ну, я там. Наша бочка може добити їх. Я їх там подамажив норм.
Так, Дінича я ловлю. О, не ловлю, не попав! Чувак, оце я нубіто. Хорош, убив його. Так, ну цього типа ми вирубаємо.
Ну да, ти що думав?
Цього типа теж вирубай.
І Леона ти звальнув, хай би бочка стояв, завойовував цю зону.
А він вообще поняв секунд. У нього ХП 10 тисяч, і він вообще боїться все.
Та він секунд крепкий. Блін, не застанив нікого. І ультой не попав.
Так, оп, опа. Так, одного вирубив. Там Леончик з гіперкою. Обережно. Так, стоп, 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 стоп.
Та я бачу, да, попасти не можу ніяк.
Буквально чуть. Оба! Підловив, типа, все. Я типа на розмін пішов.
Отако роблю просто бам-бам-бам і всіх зірвав.
Хорош! Просто всіх перебив Санчоус. Так, в мене є план. Я отако роблю.
Давай, план.
Ховаюся. Оп-оп-оп. Перебив, чуваче.
Хорош.
Оп-оп, оп-оп. Добить типа. Все, мінус всі. <laughs>
Все, осталось тільки захопити.
Все.
Халява.
Халява просто. Так, а скільки я вніс урону? 52 тисячі. А ти 60 тисяч! Ти коли успів напуляти?
Чувак, бо я валив.
Ти коли успів наваляти?
<laughs> А ти як думав?
Я думав, що я прям тонну вкидував.
Я там розстрілював крепко. Я вкидував далеко немало. І у мене срібло 3, чуваче.
Ти вже срібло апнув, а я забираю 10 гемасів. Скільки тебе гемів, мені цікаво?
Зараз у мене. А я не знаю.
А ти зайди просто в магаз, поняв? Можеш зайти в магазин і подивитися.
А, у мене 278.
Чуваче, я вибив скін. Вибив скін, правда, <laughs> на перла, на якому я взагалі не граю, але знову клятий Бравл Бол. Чому нам не дають з тобою якийсь нокаут, щоб ми могли дуже швидко закінчувати катки, я не розумію.
Да, я не знаю, цей бравлбол це просто капець конкретний. І ще й Джина, чувак, взяв.
Я ж думаю, може Гаса взяти? Гаса взяти, диви.
Газ? Та блін, який газ?
Ти ж потужний тип. Ти ж потужний тип, ні?
Та чим він там потужний?
Ну ладно, давай візьму Мортіса. Вговорив.
Я візьму Ріко.
<laughs> Так.
Зараз попробую на Ріко розвалити.
Ель Прімо, Ріко і Ніта. Ну слухай, у них пік прям дуже жирний.
Да, от іменно у всіх хп багато, а Ріко ще й дамаже купу.
Ух ти йо!
Диви, як я просто розвалюю, чув, через стіни.
Тільки що ти прям сносно закинув їм. Так, дивися. Опа, опа! Вирубили типів. Все, йдіть забивайте просто гола їм. А, та я поняв. Вас просто там перебили. Так, мені треба Ріко.
Та там особо так не вийде.
Треба Ріко, отакого я.
Який Ріко? Тут ось Ель Прімо біжить до нас на базу.
Йой-йой-йой-йой-йой. Чуваче, отако.
У нас тут Джин чилить.
Отако. Нам базу ламають, тіпочок. Ніту убий! Медвідя цього клятого.
Блін, я ульту случайно прожав. У нас Джин якийсь ще, я не знаю, він тепленький просто.
Да. І телепень, поняв. Так, отако, отако, отако. Такс, відхилитися.
Це хорошо, але нам треба цього пацика вальнути.
Бемс, бемс, бемс. Нормально, перебили, чуваче. Так, стоп, тут Ріко. Ріко, іди сюди. Майже вбив. Ну слухай, якось складно проти цих танкічів, да?
Да, та в нас цей не грає вообще. Пацанчик на Джині.
Ну мене просто перебили вони, поняв? Вообще. Щас Ель Прімо просто в наглу зможе забігти. Так, надіюсь, ти його пристріляєш? Хорош. Так, іду ти їх хелпувати, братуха, ззаді. Так, на Ніту треба напасти.
Давай, давай. Ну мене з'їли просто.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Я думав, я зможу вижити, а я ні чорта.
Так, я тікаю, я тікаю, тікаю. А Джин просто ходить і фідить, поняв?
Да Джин, да, диви, він притягує їх тільки сюди.
Майже вирубив, чувак, майже. І ця Ніта клята, в неї дуже велика якась дальність стала атаки, ти замітив?
Раніше вона вроді не так далеко стріляла.
Да, вона супер далеко дамаже.
Так, я юзаю гіперку, коротше, і пробую їх тако якось розвалити. Правда, в мене ульти не було, щоб просто відхилитись. Чувак, оце просто було дуже сносна ульта від тебе.
Та я знаю, ну не хватає мені сили, цей джин нічого не робить.
Ну ті просто ходить АФК, ти що хотів. Так, оп-оп-оп. Ну, слухай, бравлері то ми їх перебили, а ось Ріко їхнього то ми не добили. Так, щас мапа поламається і треба якимось чином нам забивати просто.
Да.
Я не знаю яким. Ну, так, треба оцього добити, типа. Так, тихо, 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 тихо.
От тоді була ульта хороша, а зараз уже погана.
Все, взагалі не летить, да? Так, бемс, бемс. Не успів відхилитися, чувак. Тебе щас просто медвідь, мабуть, захаває.
Да.
Ну я можу, типа, отако щас зробити якось, типа, ну.
О, ти хорошо зробив.
Так, лови пас, джинчик смердячий.
А Джин пішов, отдав пас.
Юзаю гіперку, якось отак перебиваю просто цього Ель Прімо. Так, ну все. Тут з мене хватить, типа, поняв.
Блін, медвідь так дуже сильно мішає, це просто капець.
Ну, медвідь, да. Медведик прям дуже сильно мішає.
І в мене є ульта, але я помер.
Опа. Ну я не знаю, я пробую просто відігрувати якось на час, щоб хоча б, ну, не проіграти, да, і зайняти якесь <laughs> хоча б нічию, бо 5 секунд це вже просто без шансів.
Да. Нічия. Ну нічия це не поразка.
Жесть я урону вкинув, чуваче.
Мені ще й. Сіки, сіки, я не бачив.
114 тисяч.
<laughs> Нормально. <laughs> Я вообще в шоці. Я навіть хочу це подивитись в батл логі. Це, напевно, нельзя тут глянути, да?
Це, по ідеї, треба заходити в новості, да? Чи куди я заходити, я даже не.
Ну тут є battle log, я думав, там можна, але нельзя. Ладно, поїхали. В тебе який ранг?
Ну суть в тому.
Тобі треба золото, напевно, апнути вже.
Ну було би непогано, але в мене срібло. Срібло третє, братуха. Якщо не помиляюсь, то вроді третє. Так, Бравл Бол, знову клятий Бравл Бол. Ой, і що, кого брать? Давай знову Мортіса, не знаю. Минулі каточки непогано за нього відіграв.
Да, давай тою самою командою попробуємо. Візьму теж Ріко.
Так, Поко. А, це Сенді, це не Поко. Сенді, Бібі.
Сенді, да, Дінич.
Бібі. Жорстко. Так, ну я ще спробую цю.
З бітою тяжко буде.
Сенді вирубив, типа, поняв? Але знову ж таки, диви, як біта
Та біта щас ось зайде в двері.
в двері просто внагло.
Да. В двері вона з ноги просто залітає, поняв?
Так, якось отако роблю, якісь такі мувчики, не знаю.
Помагаю по максимуму.
<laughs> Да, тільки ти мені пас такий дав клятий, що я.
Ну, трохи не вийшло, що я зроблю. Я старався, я тут ще й запутався.
А наш тип просто на базі тусується. Тип на базі сидить.
Та в нас такі постійні типи, ну прикинь. Він шарфа взяв і він не може ні ультой запригнути, нічого не може зробити. Він сидить ось цей ультою цілиться і все, нічого, ні чорта не може зробити. Ну і що робить? І що робить?
<laughs> І відтоді чувак просто пригнув, пішов слився.
Я ні підійти не можу.
Ну це жесть просто.
Да, він же ж нічого не може зробити, абсолютно. І в минулій катки ми ж так же чисто вдвох грали.
Ну якось отак. Давай, давай! Буквально чуть-чуть, братуха. Я не знаю, що він нафекашить, ну ми можемо спокійно виграти, типа. Все, що треба, це від нього, це просто контролити Дінича або якогось, ну, не суперсильного бравлера.
Да.
Так, стоп. Перебить, то ми їх перебили.
Я там вроді там понадамажував всіх, але.
Але мене вбили, чуваче.
Да, я бачу, а цей стоїть просто на базі. Добре, що хоч убив когось.
Добре, що хоч стріляє, да?
Да, добре, що хоч він дамажить може когось.
Якось отак, отак і мене вбили.
У мене взагалі нема хп.
Щас Бібі
Коротше, Бравл Бол це не наша тема. Ну, щас Ніта, все.
просто в нагло зайде. О, нормально.
Ну, не зайде, бо в мене ульт був, але все одно.
Ще надовго? <laughs> Дасиш пасік, може? Поняв. Так, стоп, мене.
Та я дав. Ще й через ульту дав пас.
Опа, ультич.
Я не думав, що в мене м'яч, я щось не побачив.
Диви, він просто даже, ну. Він взагалі безтолковий. У мене починає пукан горіти від таких типів просто.
Да, ти представляєш просто. А нам то до золота все, то на все надо йти. Поки що. <laughs>
Так, якось отак, отак. Бемс, бім-бім. Так, добити, типа!
У мене м'яч.
Ну тут 3 секунди, все. Хе-хе, просто дають якихось нубасів, це жесть.
Да. Просто нуба, жмеш report на нього, все, він grief play, bad random.
Не знаю, якийсь чувак нам кинув паті, скоріш всього, підписник, давай ліпше з ним підемо, бо це просто Unreal.
Угу.
Unreal грати з такими типами, які спеціально просто, ну, сливають тобі катку.
Так да, прикинь, ну бере, тупо сливає.
Так, я хочу взяти Лілі. Хочу взяти Лілі. Тебе Енджело не викачаний?
Ні, так, у нас нокаут. Я візьму Грея.
А що тебе на Греві немає ніяких гаджетів, ніякої такої двіжухи?
А, бо я просто на 11 силу викачав. Мені і так поки нормально. У мене на нього просто гіперка випала, поняв?
Угу. І ти вирішив його докачати просто.
Я викачав до 11 сили, да. А ще гаджети, нічого такого я не купляв, тому що я не особо не дивився, що на нього краще, що на нього гірше, тому я і не прокачував ще до кінця.
Так, дивися, вони всі однією пачкою просто влетіли.
О, диви, вони всі тут.
Ух ти йо, тут Емс.
Так, ну мене теж з'їдають щас.
Я один, да? Я поняв. І що мені робити?
Да, проти трьох. Ну там один красний.
Ну хіба що якось ульту фармити?
Але то тобі не сильно, я думаю, поможе.
Ну якось хіба що отак от. Персвалюємо, свалюємо, свалюємо. Юзаємо <laughs> заряд.
Да, тільки дивись, бо тут трошечки.
Ну тут тяжко, дуже тяжко, коли типів дуже багатько.
<laughs>
Аби ще двоє, знаєш, якось можна було би обдурити типів. Ух ти йо, живий чуваче? Бемс-бемс, убиваю.
Я живу, але я підемс підійшов і мене розвалили.
Так, стоп, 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 стоп. Добити якось, ну алло!
Капець.
Ми тут просто в суху.
Ну ми якось пікнули вообще галімо.
<laughs> Нам треба було якогось закидальщика взяти. Або якогось дальнобійного, типа. Хоча в тебе був дальнобійний.
У мене був він не сильно, типа, дальнобійний. Давай ще раз. Мені тут вообще одну катку, в мене вже. А, у мене знову срібло 2!
<laughs> Понизили, типа.
Угу. А я думав, це мені одну до золота, а це в мене срібло 2 тільки. І опять бравлбол! Жестяк.
Так, кого беремо на Бравл Бол? Мортіса не хочу вже. Надоїв Мортіс, давай візьму Емс.
Мені на Ріко сподобалось, але я хочу з Френка просто розламати їм ворота, і щоб тупо хтось забив гол, і все.
Так, проти нас теж Френк, Джин, Леон.
І, кстати, проти нас теж Френк. І дивись, яке в нього ХП набагато більше. У нього 15 700, а в мене 12.
А з чим це пов'язано? Мабуть, в нього щити є, всякі такі двіжухи просто.
Мабуть, да, мабуть, да.
Так, в нього є ультич. Я можу зараз його такого виробити чисто. Юзнути отакого станчик. І ще не станчик, а сповільнення. Так, бемс.
Блін, диви, цей мене притягнув. А ну забивай. Заходим, заходим.
Забиваємо.
<clears throat> Хорошо.
<laughs> Перший гол є. Так, дивіться, тут Френк щось обходить. Так що будь якось обережний. Юзаю отаку ульту.
Так, мене Френк застанив.
Так, я. Френка, добий, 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 добий. Базу. Фух.
Хорош, хорош, бо він би щас розбив би.
Да-да-да-да. Так, якось треба їх, ну, я не знаю, як їх просто вбивати, них занадто дуже багато хп.
Так, мене Френк цей виніс, але його винесли. Там, коротше, вообще ерунду гол забити осталось. Правда, Леон щось м'яч дав на низ.
Воно то так, поняв.
Так, я йду просто ламати базу.
Давай, давай, давай. Я Френка ще напрягаю. Тут ще Джен під ним. Так, я даю ульту.
Я йду робити отако.
Отак, хорошо.
Все.
Оце дуже добре було тільки що.
І всіх застанив.
Ну слухай, я повернув собі також третє срібло.
Все, в мене <laughs> знову срібло 3.
<laughs> Повернув третє срібло.
А, так ти прикол, мені знову дало, типа, 200 очків. За те, що я цього.
А, серйозно? Да.
А.
<laughs> Реально, це можна так абузити дуже люто? Це ж взагалі якось не продумано.
Та походу, я не знаю.
Але так не цікаво.
Походу, чуваки.
<laughs> Ліпше, знаєш, там прокачати собі якийсь дуже крутий ранг, щоб в наступному сезоні показувало, що ти зайняв там майстра чи міфіка якогось.
Ну так та. Так, цей компот щось ready не нажимає.
А ти створив в лобі, можеш, ну, виправити це непорозуміння і полетіти. О, нокаут.
Оце нормально.
Так, ти там вроді хотів грома взяти.
Зараз будемо розносити. Да, але він у мене, походу, не докачаний, то я його не можу знайти, то я взяв Бель.
Ну, я взяв Едгара, в принципі, для нокаута це, ну, імба. Кстати, Миша класний бравлер.
Да. Миша обалденний, в нього ульта, він так швидко сюди приходить, потім він на щиті і туди-сюди, і капець, коротше. Сюди ще Джесі непогано, кстати. Бо вони через центр в основному всі йдуть, але миші вже нема.
Кстати, <laughs> Миша якось вообще по-тупому померла. Так, я би Джесі зараз би оцю таку з'їв. Вона просто помиляється трішечки.
З'їдай, хорош. І в Ріко просто 1000 хп.
А, ну, <laughs> наш чувак просто його забиває.
І все. Обалденно.
Так, то з цієї сторони. А, так вони всю кучу йшли. Це помилка. Помилка новачка.
Да, помилка новачка просто конкретно.
<laughs>
Мало того, що я, типа, дамажу тако багатьох, так ти ще й влетів, просто всіх розбив. І мені ще одна перемога, в мене золото.
Ну слухай, буквально. Да, буквально ще одна-дві перемоги і апаємо золото собі. Гаряча зона. О, хо-хо-хо. Ну я.
Оце сильно. Тут, кстати, є де сховатись, то я оце думаю, може мені Дінича якогось взяти.
Можна взяти Дінича, я можу попробувати взяти, може, Мортіса, як думаєш?
Я не думаю, Мортіс, типа, атакує і не стоїть на місці, поняв? А треба хтось, щоб стояв на зоні.
Тоді можна взяти Гаса.
Попробуй їх. Та в нього ж мало демеджа.
Можна взяти Гаса, бо Гас. Ні, в нього нормальна плюха. Плюс ще він дуже жорстко танкує, в нього хп багато.
А скільки, 1000?
Ні, в нього 2200 чи 2400, щось таке.
Ну, не знаю, не знаю. Мені кажеться, що Спайк набагато прикольніше.
В нього ульта, яка дає щит, ще й прикольний. Щас побачиш, братуха, яким буде тащити.
Давай. Спайк там плюху накинув, та й все нормально з ним. Все, Беррі розлетівся.
Так, треба оцього типа щас добити якось на спайкові. А. <laughs> Ну, можна, в принципі, і так.
А вони руїнять, чуваче.
А, вони руїнять, типа.
Да, прикинь. Може, далі теж будуть появлятися чуваки, які руїнять, поняв?
Ну, нам це на користь.
І ми будемо легко проходити до міфіка, там туди-сюди.
Було би непогано. Було би прям дуже добре, я би сказав би. Ну слухай, поки що, диви, рознесли прям <laughs> їх без шансів якось.
Да-да.
Дивися, бемс, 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 чувак отдихає. Юзаю щит і мені на все начхать просто. Ух ти йо, ух ти йо. Тікаємо від Леона. Бемс. <laughs> Накрив просто типів.
Отако, мінус два.
Накрив ультою.
Просто прилетіла пачка.
Ну і все, в принципі.
Да, easy.
Халява, халява. Я собі апнув.
І у мене золото.
Я апнув золото, ще плюс 200. Слухай, непогано ми з тобою прокачуємося. Так, що я тут можу забрати?
Ну.
Ранговий стардропчик. Надіюсь, що це буде не іконка. Ну, 100 блінгів це вже ліпше хоча б. Так, по цьому плюс ще 10 гемасів. Ну і в принципі, Санчо, що я можу сказати? Золото ми з тобою апнули, в принципі, я думаю, що діамантова ліга там не за горами, да?
Ну.
А там уже, в принципі, і міфік, і лега. Ну, в общем-то, будемо з тобою качати. Качати батл пасік, а саме ранговий. Надіюсь, що ми з тобою в цьому сезоні докачаємо якимось чином, не знаю, хочу легендарний. Хочу легендарний ранг, бо він виглядає прям дуже красиво.
Да. Легендарний вообще жорстко. Ну, навіть міфічний прикольно виглядає. Мені здається, що міфічний буде тяжко викачати, бо в основні моменти ми постійно лишаємося на Даймонді, там, першому, ну, другому в основному, другий, третій, тако.
Якщо ми прям старались.
Ну, поки що дивися, пацани абузять таку тактику, що просто сливають для того, щоб отримувати якомога швидше собі оці його пропуски, да, і прокачувати цей ранг, бо левелів тут прям, ну, дуже багато і купа, купа, наголошую, дуже велика купа безплатних стардропів, іменно класних. Тобто, що не потрібно купляти просто Battle Pass, і призи тут прям дуже крутецькі.
Да. Да, тут постійно стардроп, потім ранкед, стардроп, потім лега. Стардроп, ранкед, стардроп, міфік. Тут вообще жорстко.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження, як того, як ми будемо прокачувати даний Battle Pass. А з вами був Дензо і Санчоус, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.